Огляд режимів складання розкладу проведемо на варіанті вже складеного розкладу. Клавішами Ctrl і мінус зменшимо масштаб вікна. В цьому вікні ми бачимо тижневий розклад по кожному класу окремо. Зверніть увагу, в цьому варіанті розкладу в перших класах представлені уроки тільки з тих предметів, які викладаються вчителями, задіяними в класах середньої школи. Також зверніть увагу, в цьому вікні в полі нульових уроків є числа. Для 5 А, наприклад, понеділок 26, вівторок 34, середа 40 і так далі. Це сумарна важкість предметів на кожний день тижня окремо. За рекомендаціями Санпіну, ці числа повинні бути мінімальними в понеділок та в п'ятницю відносно інших днів тижня. В цьому вікні можна редагувати, тобто переставляти картки по уроках з метою досягнення оптимального варіанту розкладу. Переходимо до режиму «Всі вчителі». Тепер у вікні бачимо список вчителів та картки з назвою класів, в яких вони проводять заняття. З цього вікна також можна редагувати картки уроків. А от працювати по оптимізації, тобто зменшенню вікон вчителів, зручніше в режимі «Вчителі 2». Тут ми бачимо всіх вчителів відразу, що дуже зручно для опрацювання оптимізації вікон. Також дуже зручним, і їм часто користуються, є режим «Окремі класи або вчителі». В цьому режимі ми бачимо розклад в кожному класі окремо. Повторююсь, в кожному із режимів є можливість працювати з картками розкладу. Можемо переключитись на режим «Окремі вчителі», вибираючи їх із списку вчителів, або окремі предмети, вибираючи їх із списку предметів.
В режимі за предметами зручно працювати, якщо є, наприклад, потреба виставляти уроки з урахуванням паралелей. А в закладах з проблемами по кількості аудиторій дуже стане в пригоді режим складання за аудиторіями. Режими автомат і групування потребують більш детального пояснення і тому будуть розглядатися в окремому відео.